Всім привіт, підписники, це я Артем, і я хотів вам розказати таку новину. Як ви бачите, відео про Lego Minecraft фільм виходять. Зараз вони взагалі не виходять. Чому? Пояснюю. Друг поїхав на Світязь. Він не встиг мені дати фігурки, які мені були потрібні, але я майже вирішив цю проблему. Я замовив набір, там фігурки є, все так нормально. І вибачте за якість зйомки. Просто камера не дуже добра. Я просто куплю на свій телефон новий. Е, і ще треба купити дуже багато. Тому, якщо що, цей канал буде лише як згадка, а перейду я, напевно, на інший. Е, коли це буде, я не знаю. Буквально, може, в цьому місяці. Хоч і канал цей довго не існує, але я перейду на інший там. Буду знімати на ньому. Точно коли я ще не знаю, тому вибачте, але я запишу відео, коли там треба буде, щоб ви знали, куди переходити. Зарані же кажу, о, відео буде про Lego Minecraft фільми ще, воно, воно буде випускатися. Просто я не знаю, в мене оцелота немає. Ну, як ми там казали, відео котика. У мене його немає, тому мені доводиться, доведеться дочекатися, поки мені друг замовить, і все-таки я зроблю таку серію, що типу там оцелот перетворився на якогось кота. І доведеться так якось його зробити, бо я не знаю, як інакше. Друг мені там допомагає, скидає відео зі Світязя. Йому там класно, я тут. Ну, хоча базу я, ну, там, де я проживаю, я не скажу, тому що це якби, я не знаю. Я це не хочу розказувати, ну, просто. Ну і що жаль буде, що я покину цей канал, але тут у мене нема коментарів. Ще й почав робити гру. Звісно, думаю, краще на іншому каналі це продовжити, але не на цьому. Я не знаю, чому я почав о, на рахунок гри. На рахунок гри я не знаю. Я продовжуватиму її там покращувати, але наскільки вона буде там ніби як гра, от реально гра, не знаю. Може, TikTok буду знімати, але це не точно. Але єдине, що я хотів вас попросити, це підтримати мене вподобайкою та підписатися на мій канал.
Ех, я, звісно, розумію, що у багатьох не зроблені аккаунти, треба за реєстрація. Зареєструйте на батьків, якось так в тайні, постарайтеся, бо реально. Той, хто не підписується на блогерів, ну, непопулярних, це погано, тому що кожен з нас хоч раз, може, якісь відео знімав, може, викладав. Не знаю, поки в мене коментарі вимкнені, вимкнені, бо у мене недоступна YouTube студія. На наступному телефоні вона, здається, так, доступна буде. Я буду на цей канал буду викладувати. Канал я, напевно, залишу таким самим, щоб він був. І головне, пам'ятайте, що не важливо, скільки би я не знімав, але у когось є так одне відео, хоча вже декілька підписників є. Але якщо у когось є дуже багато відео, але мало підписок. А у когось все стабільно. Підписники є, відео є. І, ну, якось так, я не знаю. Ем, мій найкращий друг — це малий Андрій, він мені додавав фігурки, щоб я там знімав ці от відео. Ну, жаль, що він, звісно, поїхав. Ну, він реально хороший пацан. Ну, я не знаю, як ще сказати. Андрій, якщо ти це подивишся, реально, я чесно кажу. Ти реально готов Алекса віддати. Навіть за просто так. Готов набор за один ка купити. І я взагалі в шоці. Ну, я можу там. Я не прям такий бідний. Ну, щось просто так можу зробити там. Я тобі зробив навіть ем, сквіш антистрес Андрія, ім'я найкращий друг. От як ти приїдеш, я тобі його подарю, повішиш собі на стіну і будеш любуватися. Ну, головне, що я хотів сказати про Андрія. Ти реально дуже хороший друг, і я не знаю. Для мене б тисяча це було б уже перебір, і якось це дуже багато, дуже дорого. Але для тебе це не дуже багато. Я, звісно, радий за тебе, що у тебе дуже багата сім'я, ви можете багато що, що собі дозволити. Але найголовніше, що б я хотів тобі сказати, е, спочатку нічого не дари другу. Ось так. І не кажи, що у тебе є гроші, там, типу, багато. Не надо не хвастатися. Так, якщо спитає, розкажи, но не хвастайся цим. Е, ну, так, я всім кажу. Е, і вже провір друга. Якщо тобі друг просто так сам дав, можеш і йому теж давати. Якщо він у тебе щось просить зайняти, там, допомогти йому, не прийди мимо, бо добро завжди повертається добром. Гаразд, підписники, вже вечір, уже ніч верніше. Я вирішив записати це відео, тому що реально.
Мені якось стало нудно, і я хотів вам розповісти цю інформацію, тому коментарі не вийде писати. Я буду відео пояснювати, як ви можете ніби так відповісти, там ніби поділитися, підписатися, поставити лайки, щось таке. Я е, трішки розмалював уже пістолети. Завтра буду показувати їх, як вони виглядають. Я вже з відео, звісно, трішки затягнув, але гаразд. Я покажу завтра пістолети і придумаю ще щось. У кожного, напевно, буде бандани, шарфики на лобі або на роті, щоб не здавати звуки особо. Буде виглядати трішки такі обірвані, ніби мобіжки. Ну, коротше, ладно. Гаразд. Я вам розказав дещо. Андрій, якщо що, привіт. Е, і дякую, що взагалі дивитесь мене і підписані на мій канал, тому що у мене реально мало підписників. Е, я б позавідував, але кому? Малихіну. Ну, тобто Андрію із каналу Джигір дві тисячі тринадцять. Так, Андрій, у тебе тридцять три підписники, вітаю! У мене лише п'ять, і ніхто не підписується. Е, було спочатку взагалі три, потім п'ять і далі не змінювалось. Не знаю, як так. Моя ціль це була сто. Далі ні. Моя ціль це була лише сто. Але до неї треба йти, напевно, роками, я не знаю. Гаразд, я вже і так затягнув, бо відео буде довгуватим. Тому гаразд, дякую, що мене вислухали, додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. І старайтеся зробити вже собі аккаунт, і щоб ви вже могли ставити лайки, писати коментарі, підписуватися на блогерів. Ну і взагалі, дякую, що взагалі ті, хто підписалися на мене, велике вам спасибі. Ви найкращі просто. Ну гаразд, бувайте, до завтра.